Вітаю, друзі! шістнадцяте березня двадцять п'ятого року. Знову на базарі. Йду перевірити своїх поставщиків саджанців. Цю неділю ще не було. А зараз, мабуть, вже є. Зараз подивимося. Базар кипить, людей все більше. Нормальні люди повертаються. Весна, треба працювати. Ось. Привіт. Не пройдеш, а? Да. Ось саджанців вже багато. Привіт, Сань. Що в тебе?
Все хорошо.
Откуда саджанці?
Николаев.
Ніколаїв? Я бачив, добрі в тебе цей раз.
Ви що, блогерством зайняті?
Привіт. Так, конечно, народ ждет же это кино мое. Так, а тут Серега, як всегда. Сергей,
Капелька августовська, сентябрьська.
Серега, отвлекись на минутку, потом расскажешь.
Доброго дня, Петрович.
Привет, привет, привет.
Як перезимували?
Перезимував, не хуже других. Да, да, я тебе на всю фізіономію засниму.
Е, да. Обработка сада у вас була. Е, х- Хвайна, дивився вашу обработку, все порізано, все зроблено. Так що в нас е, діло продвигається садоводчеське.
Да. Ну, дякую, дякую тобі за це.
Так що,
Що в тебе? Зараз уже, мабуть, нічого путнього.
ну, асортимент, можна сказати, що вже хромає.
Все забрали.
Не, да. Ну, не все, ну, на, на осінь, що треба, то продзванюйте, якщо да, персики будуть, ну теж сорта, які ограничені, які це.
Ну, на осінь, на осінь ти ж персиків зробиш, да?
Ну, це все треба рішати по, по, мі- по місту розговору.
Да, да. Ну, люди цікавляться, тому я і знімаю.
Що буде, те буде. Як.
Я зніму твою ету. Ти, тебе телефона тут нема на цьому плакаті.
Знімайте, то що немає.
Кому надо, ті подивляться.
Звісно, асортимент уже весною ж не той.
Да, весною не то, всі нормальні люди беруть. Ось
Ну, ще як, як, як завжди багато яблуні. Яблуня вона всі дай.
яблуня є, да? Черешня,
Черешня трошки ще. І сливка, ну, сливка вже подшаталась.
слива, да? А це,
Є сливки сортів ще десять, ну вже не побагато.
ну, це цар прем'єр, добра слива.
Ну, так, Анджеліна ще чуть-чуть є.
Анджеліна є, да?
Да, то чи сама є, Лоріен ще є. Ну, та, ну як, як завжди, ну.
Ага. Ну, кое-що є. Це ж ти тільки перший раз приїхав.
Да. Да, тільки перший раз.
Ту, ту неділю ж я тебе не бачив.
Ну, да, так.
Да, ну, да.
Перезимували, як кажуть, восьме березня відсвяткували та й працюємо.
Що там у вас? Пострілюють?
Ну, як завжди.
<laughs> Да.
<laughs> Не забувають. Ой, осторожно.
Як, як завжди. Да. Біхтоп.
Тік-топ. Екстрі, екстрімея ще трошки є, кіпарга.
Екстремей. Да, це ж.
Айспіча ще є трошки кіпарг.
І, і кіпарх є в тебе, да?
Айспіч ще трохи є, так що можна ще вибрати.
Ага. Колдезі є?
Калдезі нема.
А он написано.
Ні, ну там то чуть-чуть його вже на, на виселку нема.
Да. Серега, радий тебе був бачити.
Все, Петрович, всього найкращого, мира вам всім, здоров'я, а все приложиться.
<laughs> Да. Я завтра уїжджаю. На.
Куда?
Та, трошки треба передихнути.
Молодці.
То таке вчора, вчора така стрільба була, ти чув, вбила бабульку ши- сімдесят років, а?
На нас сезон. А каз- казали.
Да, так що
Все добренько, відпочивайте і не забувайте за нас.
<laughs> да, я поїду в Африку.
Що треба, прозванюйте.
Давай, торгуй, торгуй.
Добренько, хорошо.
Я дивлюсь, що тут не підступишся.
Та давай.
Народ, народ садить, да?
Та куди він дінеться? Він не народ, нікопольський народ, він молодець.
<laughs> Да. Володі вже нема, мабуть, нічого.
Если сейчас, то без пакета, а если вже попозже, то.
Володя, да я засніму, що, що в тебе залишилось. Світ Дрім? Є ще Світ Дрім в тебе?
Ну да, це по...
Є. Шугар Тайм є, да?
Та ні, все, що там, там один, два.
А обрізати їх
Роял Глорі.
Од- Один, два, два саженця.
Добре, працюй. Будемо ждати осені. <laughs> Як ти так, в порядку?
Та нічого, літає.
<laughs> Ну, слава Богу. Так, ну тут Василь. У Василя не підступишся.
Ну так це середній бере.
Вася, привіт.
Привіт, Петрович, ще раз.
Ж- Живий, здоровий?
Ми, это, ми дивимося вас.
Дивимося. А ми дивимося на вас.
Це норм.
Удачі. Тебе, як, як завжди, очередь, а? Давай. Виноград. Так, друзі, все, все в нас в порядку. Сьогодні тихо. На цьому все. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.